Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. А в яку ціну кавунчик?
На гурт двадцять.
На гурт двадцять, а роздріб двадцять п'ять. Дивіться, яка краса. По скільки така диня?
тридцять п'ять, сорок гривень торгував, тридцять п'ять гривень.
По тридцять п'ять, сорок.
Да, отак.
А по скільки кавун? Яку ціну? двадцять п'ять. Є ось така динька по тридцять п'ять. І є ще кавун по дев'ятнадцять. Скільки слива? По тридцять. Скільки персик? На гурт менший. сімдесят. Є ось така полуничка. Є ось ця по сто вісімдесят і ще є по двісті тридцять. сімдесят восьме місце. Скільки персик? По сто. Кавун по дев'ятнадцять і динька по сорок. Скільки абрикос? сто сорок. Скільки слива? По тридцять. Скільки лохина? По двісті. А скільки персик? По вісімдесят, а ось цей? дев'яносто. А ось інжирний? По сто. Це перед дванадцятим навісом. Скільки слива?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять, а черешня? двісті. Це в рядах, де продають фрукти. А чорниця? двісті сімдесят п'ять е, на роздріб, так? Свіженька, гарна. Яке у вас місце?
Гарна, двісті гривень літра, дивіться.
Сорокове. Ідеально.
Бачите, ідеально.
А по скільки таке яблука? По двадцять п'ять, а така слива? По сімдесят. Скільки персик буде? Інжирний? сто десять. сто десять. Скільки персик? шістдесят, а більший? дев'яносто. Скільки такі яблука?
сорок п'ять гривень.
По сорок п'ять. По скільки такий виноград?
сто гривень.
сто, а ось такий? Чорний.
сто десять.
сто десять, а дрібний той кишмиш? сто гривень. А ось такий в пакетиках?
Такий пакетик е, двісті п'ятдесят п'ять.
двісті п'ятдесят. Це відразу на початку дванадцятого навісу. А вишня в яку ціну? сто п'ятдесят, сімдесят четверте місце. А абрикос яку ціну? сто сорок, а вишня? сто тридцять. І це є сімдесят четверте місце. А по скільки вишня сьогодні? сто шістдесят. А по скільки смородина буде? сто шістдесят, сімдесят третє місце. Є ось такий виноград по сто. Добрий день, скільки така е, персик? Інжирка? сто двадцять п'ять, а ось такий абрикос сто п'ятдесят, вишеньки скільки є? сто тридцять. І це все шістдесят третє місце. А лисички в яку ціну? двісті сімдесят. А чорниця в яку ціну? двісті шістдесят. Полуничка по двісті п'ятдесят. Добре. А по скільки чорниця літра?
По двісті, а лисички? сто двадцять, це в кінці дванадцятого навісу. Скільки абрикос? сто сорок. І це яке у вас місце? двадцять п'яте місце. А в яку ціну лохина? сто дев'яносто. Дякую. В яку ціну лохина? двісті десять. Скільки така смородинка? сто п'ятдесят, кінець дванадцятого навісу. Скільки персик? вісімдесят п'ять, а абрикос? сто сорок. Дякую. Скільки вишня?
Вишня морець, вона цена подорожала.
Скільки?
сто семьдесят.
сто сімдесят, а абрикос?
Тут ананас, есть круглый ананас, есть такой длинный ананас, да.
Ось такий по скільки буде? сто п'ятдесят, а ось цей? сто п'ятдесят також. А у вас ще є пахлава? По двісті гривень ось ця вся пачка.
Пачка полкилограмма.
Так, супер. Черешня двісті гривень, нектарин сто п'ятдесят, а ось така слива сто сімдесят. І ось така є. А виноград двісті п'ятдесят весь. І ось це все є, сімдесяте місце під дванадцятим навісом.